Шановні радіослухачі, сьогодні маємо чудову нагоду поговорити із паном Тарасом Багрієм, який є президентом Конгресу українців Канади, провінція Онтаріо. Вітаємо, пане Тарасе.
Вітаю вас, пані Наталю, і вітаю всіх слухачів «Пісня України».
Хочемо трошки послухати і дізнатися інформацію, що зараз відбувається в українській провінції Онтаріо, в українському житті.
Дякую, пані Наталю. Почнемо з того, що провінція Онтаріо надзвичайно розвиває свої українські громадські організації. На сьогоднішній день до Конгресу належить 9 осередків, 7 організованих громад і 8 організацій, діяльність яких поширюється на всю провінцію Онтаріо. Ми маємо свої осередки в містах Гамільтон, Лондон, Ніагара, Оттава, Ошава, Су-Сен-Марі, Торонто, Вотерлу, Віндзор. А також маємо організовані громади, це в Бредфорд, Кобург, Ланок Кантрі, Норсбей, Пітерборо, Вудсток. Зараз ми прийняли тільки що Стретфорд. І ми працюємо з тими громадами від громади до школи. Ми пробуємо створити школи в тих містах. І для прикладу, на сьогоднішній день, всі знають Місісага, всі знають Торонто має свої українські школи, але крім того, ми маємо школи в Бері, в Гамільтоні, в Ланок Кантрі, в Лондоні, в Норсбей, в Ошаві, Сент-Меріс, в Садбері, в Вотерло, Віндзор. Тобто ми йдемо від громади до школи, або навпаки, інколи школи створюються скоріше, ніж створюється організована громада. І ми тоді від школи йдемо до громади. Таким чином ми маємо такий великий зв'язок із нашими громадами в різних містах провінції Онтаріо. На сьогоднішній день провінційна рада має зв'язок і співпрацює з 24 містами провінції Онтаріо. Крім того, крім розбудови громади, ми маємо свої певні проекти, і один із них, який цього року ми почали, Провінційна рада Онтаріо, тобто Конгрес українців Канади Онтаріо, це так званий місяць української спадщини. Є рішення провінційного уряду про те, щоб призначити цілий місяць вересень місяцем української спадщини. Таким чином, в цьому році ми вперше будемо відзначати, широко відзначати всій провінції Онтаріо місяць вересень. Що ми плануємо робити? Перше, за домовленістю із суспільною службою, нашою українсько-канадською суспільною службою, на перехресті вулиці Джейн і Блур, на східній стороні будинку, ми встановимо банер 18 на 16 фіт з українською тематикою, в якому буде написано, що місяць вересень – це місяць української спадщини, September Ukrainian Heritage Month. Ми плануємо таких банерів зробити менші трошки копії, 24, і дати в кожне місто, де ми маємо наші свої осередки. Крім того, ми зорганізуємо прийняття в Квінс Парк для того, щоб гарно проголосити, що розпочався місяць української спадщини. Крім того, ми зробимо виставку витинанок в Mississauga City Hall і так само зробимо невеличке прийняття.
Угу.
Наступне, що ми пробуємо робити, ми пробуємо робити записи, невеличкі відео, такі на одну-дві хвилини з відомими людьми провінції Онтаріо, які розкажуть про те, як діє громада в провінції Онтаріо. Далі ми будемо робити екскурсії, де, скажімо, в музей Василя Курилика. Можливо, не всі бачили його картини, не всі знають його біографію, його славетний путь український тут в Канаді. Тобто в нас є багато планів, є багато задумів. Надіємося, що нам вдасться це все втілити в життя. Тим більше, що місяць вересень багатий на події, а ми маємо найбільший фестиваль тут в Північній Америці, Bloor West Village український фестиваль, який також гарно впишеться в відзначення українського місяця спадщини.
Угу.
Це коротко про те, що є на сьогоднішній день.
Угу. То був колись один день, правда, української спадщини?
Колись, коли Конгрес українців Канади провінції Онтаріо очолював пан Іван Бейкер, з його ініціативи було встановлено 7 вересня як День української спадщини.
Угу.
Але ми пішли далі, бо, наприклад, зараз оцей місяць – це є місяць спадщини для італійців. Польська громада мала свій місяць спадщини. Українці не мали цілого місяця, мали один день. Оскільки це було 7 вересня, то ми, дякуючи MPP із Місісаги, Шериф Себаві, який проголосив Bill 215 про те, що September Ukrainian Heritage Month.
Угу. Угу.
І ми зараз вперше пробуємо широко відзначити цей місяць, залучаються всі міста, а ми працюємо від Ніагарського водопаду аж до Тандербей.
Угу.
І в кожному із цих міст ми маємо свої організації, які будуть робити відповідні заходи, щоб місяць української спадщини був широко відзначений по цілій провінції Онтаріо.
Угу. Угу. О, то чудова новина. Дякую, пане Тарасе. Я думаю, що ви в це вклали, мабуть, найбільше праці, щоб це сталося. І це гарно. А скажіть, от нові громади, які ви називали, там є такі старші громади, до яких долучилися новоприбулі, а, мабуть, з того всього є і нові, де є новоприбулі, які створили організації, так?
Дякую, перш за все, за добрі слова. Це не є вся ця робота, це робить наша рада директорів. Ми в цьому році Конгрес українців Канади, провінції Онтаріо, зробили корпорацію, і ми маємо раду директорів, 14 членів ради директорів, які представляють і різні регіони. Ми маємо людину, яка очолює регіон в Тандербей, це Волтер Варивода, Володимир Варивода, і він там працює на тому терені. Ми маємо людей, які працюють на терені Отава, на терені Лондона і так далі. Тобто це наша спільна праця, це перше, дякую.
Угу.
Наступне. Багато із нових не організацій, ми їх називаємо організовані громади.
Угу.
Багато із нових організованих громад складаються із тих людей, які прибули в Україну з України і під час повномасштабної війни, і скоріше ще до війни, які зрозуміли важливість бути разом і важливість об'єднання. Скажімо, це дуже активні, це молоді люди. Скажімо, наприклад, в Кобург. Громада в Кобург, новенька громада, утворилася не так давно. Вони об'єднують українців Кобург і Порт Хоуп.
Угу.
Голова громади, пані Аліна Гусар, вона приїхала в Канаду, вона розпочала свій бізнес, вона має гарне кафе, називається «Кафе вдома». Це в Кобургу.
Угу.
Українськими, латинськими буквами написати «вдома». І навколо цього кафе ми об'єднали людей, які проживають в Кобургу, а так само людей, які проживають в Порт Хоуп, і об'єдналися навколо кафе, яке є в Порт Хоуп українське, яке називається «Львів». Таким чином ми створили організовану громаду. Що значить організована громада? Це громада, яка має провід. І цей провід веде вперед цілу громаду. Тобто там є голова, там є заступник, там є секретар, там є вільний член, там є скарбник і так далі. І ми працюємо з проводом, а провід працює з цілою громадою. Аналогічно сталося в Стратфорд. Буквально минулого місяця ми їх прийняли до себе в Конгрес українців Канади, провінції Онтаріо. Зараз ми працюємо з Сарнією, і Сарнія обов'язково до нас приєднається, там вже є зорганізована громада. Ми працюємо з Кінгстон, найближчим часом вони будуть з нами. Працюємо з Сент-Меріс, там ми пішли від школи до громади. Таким чином, маючи контакти майже в кожному великому місті чи містечку провінції Онтаріо, ми можемо виступати чи говорити перед урядом провінційним одним голосом. Бо перед тим ми обговорюємо ті питання, які цікавлять українську громаду тут в Канаді, і ті питання, які цікавлять українську громаду в Канаді про те, що діється в Україні, приходимо до якоїсь спільної думки, і тоді з тою спільною думкою ми можемо звертатися до провінційного уряду.
Так. Угу. Так. Як кажуть, гуртом і батька легше бити, так?
Я все думаю, чому українці така мудра, така толерантна нація, чому вони мають таку приказку? Що той батько зробив, що його треба бити?
<laughs> Так, образно кажучи, так. Пане Тарасе, ви також є активними в Конгресі українців Канади в Торонто. Що ви можете сказати про теперішню ситуацію, які плани на найближче майбутнє?
Дякую. Я як колишній президент, який очолював 7 років Конгрес українців Канади, відділ Торонто, віддаю належне тій роботі, яку проводить теперішній президент, пан Петро Штурин, і всій раді директорів Конгресу українців Канади, відділ Торонто. Почнемо з того, що кількість організацій, які входять до Конгресу українців Канади, відділ Торонто, з кожним навіть не роком, а з кожним днем зростає. Зараз до Конгресу українців Канади, відділ Торонто належить 83 організації. Вдумайтеся в це. І кожна організація має свою раду директорів, має свого президента, має свої плани роботи і так далі. Але вони стали членами Конгресу українців Канади, відділ Торонто, тому що розуміють, шкода, що, можливо, ця війна заставила, розуміють необхідність єдності, розуміють необхідність з'єднатися в цей час. Ну і ви знаєте, що всі речі, які проводить відділ Торонто, КУК Торонто, є надзвичайно професійні і на дуже великому патріотичному рівні. Послухайте, інколи я звертаюся до наших складових організацій, найближчих до Торонто, щоб вони не проводили ніяких заходів в той момент, коли проводить КУК Торонто. Наприклад, на День Незалежності приїжджає громада із Вудсток, з Лондон, приїжджають з Ніагари, приїжджають із Гамільтона, вони замовляють автобуси, приїжджають, щоб підсилити це свято, яке йде в Торонто. І тоді ми маємо на День Незалежності в Торонто від 20 до 30 тисяч. Ну, а комітет Stand with Ukraine, який раніше називався Євромайдан Торонто, потім Євромайдан Канада, ми його розпочали його роботу у 2014 році, так, от, і який очолює пан Маркіян Швець, відомий патріот і колишній президент КУК Торонто. Ту роботу, яку проводить цей комітет Stand with Ukraine, це про нього знають всі. Причому не тільки в Торонто, не тільки, що ми збираємо в Квінс Парк коло 20 тисяч людей на наші мітинги. Я очолюю при Світовому конгресі комітет, який називається Комітет громадського розвитку та молодіжного лідерства. І я вам хочу сказати, що про роботу комітету Stand with Ukraine і про роботу Конгресу українців Канади відділ Торонто знають далеко за межами Канади. Я зустрічаюся із громадами і Грузії, і з Ірану, всюди, де живуть українці. І вони всі питають, а що Торонто планує на цей час? Тобто на сьогоднішній день Торонто – це так якби дороговказ для того, що робити в інших частинах світу, як піднімати рівень української справи в тих країнах проживання.
Так. Угу, так. То справді найважливіше мати доброго лідера. Добрий лідер поведе за собою інших. І ми справді тішимося, що в Торонто ми маємо таке лідерство, і практично і в Канаді ми маємо, так, також дуже добре лідерство, і ми з того щасливі. А які найближчі плани Конгресу в Торонто? Ви сказали День Незалежності.
Так, ну, зараз ми всі сили кидаємо на відзначення День Незалежності.
Угу.
Ну і потім, як завжди, є чотири речі, які проводить Конгрес Українців Канади відділ Торонто. Це День Незалежності, це День пам'яті, так званий Remembrance Day, це є відзначення річниці Голодомору. Ну і підняття прапора, але підняття прапора це більше займається практично Ліга українців Канади. Між іншим, висловлюю величезні слова вдячності за співпрацю Ліги українців Канади із відділом КУК Торонто і з провінційною радою. Без фінансової підтримки наших фінансових установ нам би тяжко було робити ті речі, які ми робимо для громади, бо ми робимо це для громади. Для прикладу, Дня місяця української спадщини, щоб повісити цей банер, його треба виготовити, ми оголосили конкурс. Конкурс серед наших митців для кращий ескіз чи кращий проект цього банера. Ми пропонуємо $2000 тим переможцям цього конкурсу. Заявку треба подати до кінця того місяця, тому я висловлюю слова великої вдячності. Всі справи, які робляться в провінції Онтаріо чи в Торонто, зрозуміло, потребують фінансової підтримки. І ми є дуже вдячні тим, що ми маємо українські фінансові установи, які завжди підтримують українську справу. Висловлюю великі слова подяки кредитовій спілці «Будучність» та фундації «Будучність» за підтримку місяця української спадщини. А також ми маємо дуже гарний веб-сайт, який зараз ще ми доробляємо, який буде відображати всі події провінції Онтаріо. І цей веб-сайт діє за рахунок спонсорства Української кредитової спілки. Українська кредитова спілка – це головний спонсор нашого веб-сайту. А на сьогоднішній день кредитова спілка «Будучність» і фундація «Будучність» – це на сьогоднішній день поки що головні спонсори нашого українського місяця української спадщини. А також дякуємо кредитовій спілці «Будучність» та фундації «Будучність» за те, що вони є спонсорами наших нагород. Ви знаєте, що кожних 2 роки ми вручаємо кращим нашим активним людям громади провінції Онтаріо нагороди, які ми називаємо Trillium Award. Так от повністю ці нагороди були спонсоровані кредитовою спілкою «Будучність» та фундацією «Будучність». Дякуємо нашим фінансовим установам.
Так, справді дякуємо нашим фінансовим установам, які підтримують українську громаду, які підтримують Україну. Навіть важко собі уявити, що би ми робили, на якому ми становищі би були, якби ми не мали таких потужних-потужних фінансових установ і жертовних людей, які дають свої дотації на різні фонди, в тому числі і на Конгрес, і підтримують організації. А для вас, пане Тарасе, щира подяка. Я думаю, що нашим радіослухачам було цікаво, що відбувається і в провінції Онтаріо, і в КУК місцевому Торонто. Щиро дякуємо, будемо підтримувати всі проекти і бажаю успіху і, звичайно, нових чудових проектів.
Дякую, пані Наталю, дякую за можливість бути учасником вашої радіопередачі, яку я дуже люблю, і яку якраз так виходить, що я маю час завжди її послухати.
Добре, дякую, пане Тарасе, ще раз і слава Україні!
Героям слава!